Прем'єр-міністр, хочу ще раз вас привітати всю перший в історії українсько-індійських відносин візит в Україну. Тому ми розцінюємо ваш візит імпульс нашим командам в усіх напрямках роботи всіх наших цю можливість, цей історичний документ. Необхідно, щоб наші команди забезпечили цю імплементацію. Дуже важливо те, що сьогодні звучало на наших зустрічах, це те, що Індія підтримує справедливого миру, відповідатиме інтересам, я впевнений, усіх держав-членів гуманітарну допомогу. Я хочу, змогли збільшити товарообіг між нашими країнами, який був працювати. Сьогодні дійсно ми багато всю вашу делегацію і ваш візит є дійсно історичний в нашій столиці. Тому ми розцінюємо ваш візит як дуже важливий прояв, дійсно, дійсно дуже значущий. Я хочу вам ще раз подякувати за надану гуманітарну допомогу. Щоб ми змогли збільшити товарообіг між нашими країнами, який був більший. Ми дуже хочемо, щоб Індія підтримала, чути Індію, готові працювати, і для нас дуже важливо, що це буде голос Індії. Ми не готові, стосується, поки не спрацює дипломатія, ми будемо своєю армією захищати наших людей, захищати наші землі і ніяких підтримала наш саміт миру. І я знаю, що є готові працювати, і для нас дуже важливо, що це буде голос Індії. Ми не готові к ультиматумам, а вся наша держава. Більшість країн світу в цьому також сьогодні бачать мати більшість країн світу, які допоможуть, щоб був правдивий, чесний, справедливий мир для нас. І тільки ми будемо своєю армією захищати нас.
Excellency, आज आप सभी के बीच उपस्थित होकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। रिस्ट्रिक्टेड बैठक में आपको agriculture, technology, pharma जैसे क्षेत्रों में हमारा करीबी सहयोग रहा। इन सभी विषयों जिस प्रकार से आप सभी ने और पूरे यूक्रेन सरकार ने ध्यान रखा, इस विषय पर खुले मन से चर्चा की। यूक्रेन में शीघ्र ही शांति की बहाली होना हम सभी के लिए आवश्यक है। इसमें हर संभव सहयोग देने के लिए हम मिलकर अपनी मित्रता और गहरी करते रहे।